Цап та баран. Жили на одному подвір'ї цап та баран. Були вони великими приятелями. Останній жмут сіна між собою ділили. А коли вила у бік, то це коту Васильку. Він такий злодій та розбійник, завжди нишпорить та винюхує, що де погано лежить, щоб поцупити. От лежать собі цап та баран та й розмовляють. Де не взявся тут кіт, сірий живіт. Іде і жалісно плаче. Цап та баран його та й питають. Котику, братику, сіренький животику, про що ж ти плачеш, на трьох ногах скачеш? А як же мені не плакати? Била мене господиня, вуха смикала, ноги ламала, та ще й задушити обіцяла. А за яку ж таку провину тобі така погибель? Та за те мені погибель, що сметанку злизав. І знову заплакав котик. Котику, воркотику, сіренький животику, про що ж ти зараз плачеш? А як же мені не плакати? Баба мене била та промовляла. От прийде до нас зять, чим його годувати? Таки доведеться колотити цапа та барана. Заревли цап та баран. Ах ти, сірий котище, дурне лобище, нащо ти нас занапастив? Ось ми тебе забодаємо. Тут котик-воркотик провину свою визнав та став вибачатися. Цап та баран його пробачили і стали втрьох думати, як далі бути та що робити. Ану, середній брате, запитав кіт барана, чи міцний у тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Піднявся баран, сходу стукнувся лобом в ворота. Похилилися ворота та не відчинилися. Ану, старший брате, запитав кіт в цапа, чи міцний у тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Піднявся цап, розбігся, вдарився, ворота й відчинилися.
Курява до неба підіймається, трава до землі прихиляється. Біжить цап та баран, а за ними скаче на трьох ногах кіт сірий живіт. Втомився котик, почав благати названих братів. Цапе та баране, не покиньте меншого брата. Узяв цап кота, посадив його на себе. І поскакали вони знову по горах, по долах, по сіпучих пісках. Довго бігли і день, і ніч, поки в ногах сили вистачало. Ось добігли до якогось стану на крутому пагорбі. Під тим пагорбом кошене поле. На полі стоги, наче будинки стоять. Зупинилися цап, баран та кіт відпочивати. А ніч була осіння, холодна. Де бути вогню? Думають цап та баран, а кіт сірий живіт вже знайшов берести, обгорнув цапові роги та велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися цап з бараном, та так сильно іскри з очей посипались. Береста і запалала. Розвели вони багаття, сіли та й гріються. Не встигли як слід обігрітися, бачуть, завітав до них непроханий гість, ведмідь косолапий. Пустіть погрітися, відпочити, щось сил моїх зовсім нема. Сідай, сідай, Михайло Івановичу, звідки ти йдеш? Ходив на пасіку та й побився з мужиками. Стали вони вчотирьох на ніч вкладатися. Ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля багаття. Раптом йдуть сім сірих вовків, восьмий білий, і прямо до стогу. Замекали цап та баран з переляку, а кіт, сірий живіт, повів таку розмову.
Друже білий, над вовками князь, не сердь нашого старшого брата. Він сердитий, як розійдеться, нікому не минути лиха. Невже не бачиш в нього бороди? Адже в ній сила. Бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкіру знімає. Краще щастю підійдіть та попросіть. Хочемо, мовля, пограти, силу спробувати з меншим братиком. Он з тим, що під стогом лежить. Вовки на те коту вклонилися, обступили ведмедя і почали його задирати. От ведмідь кріпився, кріпився, та й як розмахнеться лапами по вовках. Вони перелякалися, вибралися аби як, підіпхавши хвости, та й мерщій тікати. А цап та баран тим часом підхопили кота та й побігли в ліс. І знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цап з бараном обхопилися передніми рогами за ялиновий сук та й повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт, сірий живіт, що справи кепські. Став кидати у вовків ялинові шишки та й примовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк. Якраз по вовку на брата. Я кіт нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів. А ти, великий брате, на ведмедів ходив, та й не спіймав. Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт, знай своє, кричить. Тримай їх, лови їх. Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись. Так і втекли. А кіт, сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!